Усім доброго вечора. Вітаю вас на каналі у вечірньому відео. Сьогодні у нас буде перегляд порожніх баночок. Давно не було цієї рубрики. Частина баночок уже загубилася за цей час. Ну, але все, що ще залишилося, ми зараз розглянемо. Ось така у нас коробочка. Тому поїхали. Наперед хочу попросити вибачення за посторонні звуки. І розпочати хочу з парфумів сьогодні. Ось така колекція закінчилася парфумів. Першими закінчилися це парфуми від Antonio Banderas Blue Seduction. Дуже мені сподобався цей аромат. Ем, я б сказала, що у нього нотки навіть такі унісекс нотки. М-м, мені аж не хочеться викидати, поки не куплю собі новий на заміну. Дуже класний аромат. Як на мене, на е, будь-яку пору року. Або однозначно буду повторювати. Наступний аромат це Versace Bright Crystal. Думаю, добре відомий багатьом аромат. Теж буду повторювати. Дуже люблю цей аромат. Ще один аромат, який завершився, це від Oriflame Lucia. Звичайний стандартний аромат. Тому що від Люсії є ще різні, ну, не аналоги, а різні аромати. Bright Crystal, ще там різні є. Це самий-самий перший, самий такий початковий. У мене була одна баночка, я її використала. Не знаю, чи буду ще повторювати. І ще один усім дуже добре відомий аромат – це Elvie. Теж звичайний, стандартний. М-м. З нотками конвалії. Як колись сказали, що це водичка наречених. У мене було дуже багато флаконів цього парфуму, дуже його любила, навіть зимою наносила.
Дуже гарно відчувалося, особливо під час морозу. Зараз вже нема таких зим. І це був фінальний флакончик з Ельві, які були у мене в запасі. Не знаю, можливо, коли використаю всю свою колекцію, можливо, коли буде бажання поновити знову, то я собі ще його замовлю, якщо буде, звичайно, в наявності. Наступним я хочу глянути засоби по догляду за тілом. І перше хочу показати, це ось така пінка для ванни. Хоча б і було літо, але ми час від часу все одно приймаємо ванну з пінкою. Тому, ну, поки що в нас за літо закінчилася одна пінка. Думаю, далі буде більше. Це зі сливою та якийсь тут блакитний чай. Гарний аромат від Oriflame. Це поки що е, останній варіант пінки, який в них був. Скоро буде знову сезон. Щось, думаю, будуть випускати нове. Далі це ось такий крем для тіла. Дві штуки закінчилося. Це за рекомендаціями, особливо на зиму може бути. Це дермакосметика для сухої і дуже сухої шкіри. Ось такі два кремчика від Shonen Lacera Repair. Закінчився ось такий крем для рук, весняний Magic Garden. Ну, його, звичайно, вже зараз не випускають. Це була весняна колекція. Вона йшла теж в наборі з милом та е, кремом для душу. Гарний був легкий крем. Закінчився. Далі хочу показати ось такий зас... засоби по догляду за обличчям. Це такий був крем, лімітована серія, його зараз теж, перепрошую, не крем, а скраб для обличчя. Його зараз вже немає, це була лімітована серія. Один раз я взяла, закінчилося. Звичайно, що вже поновити не зможу, бо немає його в продажі. Ну, скраб такий собі був мармеладний, завершився. Зараз у мене нема відкритого повністю суто скрабу для обличчя, але є такий міксований, типу маска і скраб. І закінчилася ще ось така міцелярна вода від Optimals. Очищаюча міцелярна вода. Ну, звичайна міцелярка. Чомусь мені навіть деколи зручніше користуватися міцелярками, ніж спеціальними засобами для зняття макіяжу.
Так, по догляду за зубчиками закінчилися ось такі дві пасти. Від цієї чомусь тільки залишилася паперова упаковка. Це дитяча паста від Лакалут. Брала для сина. Будемо інакше брати. Нам стоматолог порадив, то ми підемо в той магазин. Візьмемо ще інакше попробувати. І ось така паста для дорослих з освіжаючим ефектом від OptiFresh від Oriflame. Е, ніколи не пробувала від, відкривати ось так ще пасту до залишків ножицями чи ножиком, так як, наприклад, креми. Ну, такий собі досвід. Я думаю, не буду більше так пробувати. Хороші пасти в Oriflame. Нам підходять. Із засобів для волосся завершився ось такий шампунь для фарбованого волосся від Tresemme. Це вже другий шампунь від Tresemme у мене закінчився. Я колись згадувала вже в попередніх відео, що мені шампуні від Oriflame не підходять. І, як виявляється, мені багато яких шампунів не підходить останнім часом. Можливо, це весь стрес, який зараз, можливо, це всі зміни в організмі. Все відображається на волоссі. Волосся вже не таке, як колись було, і важко мені знову підібрати якийсь хороший шампунь. Так що я в пошуках. Не знаю, цей, не думаю, не буду повторяти. Так, можливо, хтось не знає, я користуюся лінзами для очей, і е, це передбачає використовування ось таких багатоцільових розчинів для зберігання лінз у контейнерах. Це у мене від Comfort Line, Aqua Comfort, триста шістдесят мілілітрів з гіалуроновою кислотою, дуже гарно зволожує. Не є він з дорожчих, бо є різні і Renew, і ще багато всяких. Ну, хороша водичка. За рекомендацією окуліста. Зразу в них там беру в оптиці. Завжди в більшості його і поновляю. З вітамінів у мене закінчилося тільки вітаміни для шкіри, волосся та нігтів. Це такий нутрикомплекс. Ніяк його не можу ще купити, поновити чомусь дотепер.
І взагалі літом якось як стали менше пити вітаміни. Не знаю чому, це якось забувалося. Зараз йде осінь, потрібно знову брати себе в руки, починати знову пити. Тому за літо мало закінчилося вітамінів, тільки ось цей комплекс. Будемо пити далі. З декоративної косметики у мене ось закінчився ще з попередніх версій олівчик. Дуже класний, з ефектом металік олівчик для очей. Він з таких сірих тонів і був, добре, не видно. Поламався мені під кінець. Дуже був класний колір, зараз такого кольору нема, навіть в нових. Ось всі олівці, які мали ось таку бордову упаковку, в них найбільше було різних варіантів кольорів. Зараз уже нема такого, шкода. Ще закінчився ось такий бальзамчик для губ від Love Nature з медом та мигдалем. Була така серія. Зараз її немає, але добре, що і закінчився. Пора вже довикористовувати все, що є нове. <laughs> І бочечки, і всі бальзами. Бо знову йде зима. Ну і практично на завершення хочу ще показати, робила таку ревізію, розхламлення в своїй декоративній косметиці, в частині тільки тієї косметики. Дещо буду викидати, дещо тут закінчилося, дещо не буду вже довикористовувати, майже на дні, воно вже давнє, колір не підходить, вийшов термін. Так що хочу вам показати, може хтось пам'ятає, був такий персиковий від Very Me, типу як тоналка. Гарний такий був колір. З помад. Ось такий від The One Lip Sensation. Це такі вінілові вони були. В такому кольорі. Е, така помадка від The One. Ну, є тут, ага, така типу фуксія.
Будемо позбавлятися від цього. Така помадка від Color Lipstick. А, це може в мене і завершилася, та. Це був класний колір, такий нюдовий. Дуже гарний. Ну, вона гарно збереглася ще ця помадка. Це така ще одна від The One. Така матова. Матова розова помадка. І ага, ще є ось така вона була блискуча. Що типу кольору шампань, бачите, вона вже така аж вийшла. Десь завалялася в мене. Треба її всі повикидати. І ось така дуже оранжева. У мене ще десь нюдова є. Нюдова, здається, краще. Захотіла колись такий колір попробувати. Від The One було. Ну, він якось не йде на комільфо. І отакий блиск. Теж від The One був. Ну, він дуже тече. І його практично не видно на губах, навіть літом. Ось таке будемо викидати. Ну, а тепер точно на завершення. У мене ще є ось такий пакетик пробничків. Я так само і туди заглянула. У мене багато позавершувалося пробничків. Це ще, боже, ще Саванна, хто пам'ятає, такі парфуми були. У мене були, гарні були. Воларе Магнолія було. Теж її зараз немає, вже всі вже пробники в мене позакінчувалися. Voyager. Це навіть не знаю. Це, напевно, чоловіча була. Бо знаю, що був варіант і чоловічої, і жіночої. Це коктейлі Party Queen. Коктейлі і місто and the City. Було таке колись. Фрея. Фрея — це просто був божественний аромат. Треба було колись її ще собі взяти. Midsummer жіночий. Теж був дуже гарний, хто пригадує. Так, наступне Ice. Це була серія така, типу, як Sun Moon Eclipse. Це було Ice, Fire and Air, по-моєму, повітря, вогонь і лід. Felicity був аромат. Вони вже всі пахнуть практично одним. Десь теж все позавалювалося. Casual Cutie. Теж гарні були, такі легкі. Невеликий, мені здається, навіть невеликий формат, не п'ятдесят мілілітрів, а тридцять. City Jungle.
Теж були непогані такі, щось в тому було. Багато було ще таких, якби, підліткових, студентських ароматів. Ось якраз в той час Міус. Теж непоганий був аромат. От Люсія є ще саме перша. Просто що завершився в мене. І Dancing Lady. Хто ще пам'ятає, був теж такий аромат вийшов. Так що ось такий ще аромат. Ось це і усі такі були сьогодні порожні баночки, таке відео огляду. Здавалося, ніби й небагато, бо частина десь і загубилася, я вже й не пам'ятаю, що було, закінчилося. Дещо я вже використовую нове, ніяк не, не, не було коли чекати, щоб зняти відео про відкриття нової косметики. А я вам дякую за увагу. Якщо вам подобається відео, ставте лайки, пальчики вверх, пишіть. Дякуємо ще раз за увагу. Па-па всім, гарного вечора!